Наступна гра. Захопленням чекав на старт свого колективу в Кубку. Мишеловка в атаці. Номер вісім пробиває. На цьому ближній Мишеловки у першій лізі в R-CUP футзалу після цієї атаки, бо пробиває десятка і знову голкіпер Голдмайна, знову з'являється робота в Микити Щоголєва, тож стосовно йшла до золотих медалей у змаганні. Рибалка, сам Кеп, той же Валентин Осколок, Сергій Отверченко, Сергій Аністратенко тощо. Отверченко, Отверченко вище воріт м'яча запускає. Залишив. Точний пас, перехоплений пас п'ятірки Мишеловки. Отверченко, ще один його момент. І тут уже перетворює свою нагоду у взяття воріт. Сергій Отверченко. один нуль всередині першого тайму. Голдмайн виходить уперед. Нагадаю, що Голдмайн – це фіналіст минулого розіграшу Кубку. Лише у фіналі колектив Дмитра Рибалка поступився крилам Донбасу. Казін. Казін проходить Яблонька, удар від Вадима Казіна на кутовий. Вкидає Микита Щоголєв. Вдалося Яблоньку скинути своєму голку. Перехоплює. Дійшли до карної зони. Удар від Віталія Ворона. Апеляція стосовно гри рукою від Віталія Ворона. І ситуацію на табло, але потрібно реалізувати шестиметровий. Це робить Євген Яблонько. один один. чотирнадцята хвилина.
When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Удар від Отверченко. Вийшов Мамзенко. І вибиває
чотири у Голдмайна.
М'яч у ворота. На сімнадцятій хвилині Goldmine забиває вдруге. два один рахунок. Капітан Дмитро Рибалко відгукнувся на розіграш Сергія Отверченка. На двох розігрували аути з правого флангу. Прокопенко непогану передачу на Побежка. Почався матч однієї восьмої фіналу Кубку R-CUP тринадцять. Кубку однієї восьмої Кубку R-CUP тринадцять. Один асистував Дмитру Рибалку. А сам Дмитро Рибалко забив досить красивий гол, вразив ближню дев'ятку воріт Мишелов.
Nightmares turn to real life, and the ground's filled up with
М'ячем Голдмайн заволодів, і тут же момент пробиває повз ворот. Вісімку Мишеловки, той розпорядився на Кепа, Погорілько. Погорілько верхову передачу вигадує, м'яч опиняється в сітці воріт Микити Щоголєва. два два. два два Мишеловка. Рахунок зрівняла. І, друзі, гол буде записано на Ярослава. Відзначився другим голом колективу Мишеловка, але відповідь приходить дуже швидко від Голдмайна. Сергій Омеляненко. три два. Сергій Омеляненко забиває третій м'яч номінальному складу. Яблунко. Низом реагує голкіпер. Ворон. Ще один м'яч забиває Голдмайн. Шоста хвилина по перерві. Вже два голи. Починає лідирувати колектив Дмитра Рибалка. Досягає різниці в плюс два м'ячі. Побежко. Голдмайна Валентин Осколок забив. Гол номер чотири. Він дійде до десятки, до Сергія Лемеша. Відповідає Голдмайн. Ще один м'яч приходить від колективу Голдмайн. п'ять два. Дев'ята хвилина, ще й до своєї середини не дійшла. Друга половина. П'ятий м'яч Голдмайна забиває Сергій Отверченко. Він робить дубль. І ще в своєму активі має два асисти, до слова.
Ще гол! Омеляненко знову. Вдруге відзначається в цій зустрічі Сергій Омеляненко, а Голдмайн, Голдмайн забиває майже щоатаки. Тайм-аут бере Мишеловка. На кутовий переводить. Погорілько б'є низом. Зумів зреагувати. Зустрінеться саме із переможцем цієї пари Голдмайн Мишеловка. Тому можна зрозуміти, чому. Яблонько направо і переведення від Чадаєв. Назад вже встиг повернутися номінальний страж воріт, але Аністратенко в карній зоні відіграє Погорілька. Від цього Рибалка. Підхопляє Сергій Аністратенко і знову Чадаєв. Знову йому адресована передача. Чадаєв опинився на газоні і намагався, намагався скинути. Мишеловка відповідає, що голів у грі голкіпер. Дякую. Мишеловка забиває втретє за хвилину чистого часу до фінального свистка. Віталій Ворон робить рахунок на табло шість три. Казін. Голдмайн заволодів м'ячем. Казін, проти нього два опоненти. І від, відібрали номінальні гості. Побешко, лунає свисток рефері.